Зробіть, будь ласка, порівняльний відеоогляд, що краще взяти, 353 чи, можливо, 445 Husqvarna. Планую придбати і не знаю, що краще взяти. Отож, дивіться, 353 Husqvarna у нас вже є на YouTube каналі, відеоогляд ви можете подивитися. Відеоогляду по 445 у нас немає, тому сьогодні для вас ми зробимо спеціальний відеоогляд 445 Husqvarna. Що це за пилка, що вона собою являє, де вона може використовуватись і взагалі, що вона варта, це все сьогодні про 445 Husqvarna. Отож, ви на каналі Servis-Prof, з вами Мирослав, і сьогодні ми говоримо про 445 Husqvarna. І перше, що хочемо почати наш відеоогляд, це з універсальності 445 Husqvarna. Адже більшість користувачів, які мають в своєму господарстві 445 Husqvarna, використовують її як в домашніх цілях, так і є ті, хто працює з нею зранку до вечора у лісозаготівлі. Адже це легка, зручна, надійна і водночас дуже продуктивна пилка у співвідношенні ціни та якості. Що вона собою являє, що знаходиться всередині, давайте розбиратися. А тепер беремо ключ і ліземо їй під капот, для того, щоб зрозуміти і побачити, що там знаходиться всередині. Знімаємо наш капот і що ми маємо? Маємо ми двохтактний бензиновий двигун фірмовий Husqvarna. До речі, це двигун серії X-Torq. Якщо хтось не знає, що це таке, у нас є посилання, у нас є огляд на YouTube каналі, тому пишіть ваші повідомлення, ми обов'язково зробимо посилання для того, щоб ви подивились і зрозуміли, що це таке і з чим його їдять. Отож, двигун X-Torq, робочий об'єм циліндра якого становить 45,7 см кубічних, потужність 2,1 кВт. Робочі обороти без навантаження максимальні це 12 500 обертів за хвилину, номінальні обороти без навантаження це 2800 обертів за хвилину. Сама по собі пилка не має декомпресійного клапана, тому якщо хтось думає, що вона заводиться тяжко, я скажу ні. Адже Husqvarna має легкий запуск, попри відсутність клапана декомпресійного, заводиться вона досить таки легко. Так же само, як і вона заводиться дуже швидко. Чому? Хтось називає його попітом, хтось називає бензонасосом, ми називаємо це праймер закачки палива, так як його називають в більшості, але в кожного назва йде по-різному. Достатньо заляти паливну суміш, прокачати декілька разів пальцем на праймер, ми закачаємо пальне і незалежно від того, чи це на вулиці холодно, тепло, жарко, пилка заводиться досить таки швидко. І ви не мучите як себе, так і не рвете самого стартера. Це в першу чергу зроблено як для вас, так і для самого збереження стартера, щоб ви його лишній раз, просто говоря, не мучили. Під стартером стоїть маховик, це Принцип його роботи заключається в стандартно дати іскру, але у Husqvarna є така система, яка називається Air Injection, яка присутня на всіх бензопилах. Хтось, коли чує Air Injection, думає, що це інжектор, але це ні, це просто так називається система. Це система, яка робить багатошарову очистку повітря. І все повітря, яке захоплює маховик, на подачу до повітряного фільтра проходить декілька ступеневу очистку, і воно поступає майже в чистому вигляді. За виключенням, якщо ви працюєте в агресивному середовищі, ріжете якийсь, напевно, горильник або, я не знаю, якесь порохно в дуже великій кількості, і тоді, можливо, воно вже не буде настільки інтенсивно очищуватись, і якщо частинки є попадуть, все ж таки на повітряний фільтр переживати не потрібно, фільтра при цьому міняти не потрібно, вони йдуть багаторазове використання. Знімаються вони досить таки легко за допомогою скоби, кріпляться так же само надійно. Беремо очисник карбюратора, якщо є під рукою компресор, автомобільний компресор, будь-що, що може создати повітря. Продовуємо, промиваємо, ставимо його на своє місце і тим же самим, скажімо так, не попадаємо на лишні кошти. Одноклавішне керування, карбюратор в цієї пилки йде двохкамерний. До речі, дуже часто ми чуємо, що це турбіна. Можливо, виглядає воно похоже, бо принцип частково подібний, але все ж таки ми називаємо його двохкамерний карбюратор. За рахунок того, що ви працюєте і в певному нажиманні курка газу, у вас відкривається друге віконце, яке додатково підвищує кількість попадаючого повітря в двигун. І тим же самим ви відчуваєте значно більше прискорення, чим у якомусь іншому двигуні. Тому це досить таки надійно і саме головне продуктивно, адже пилка, де, скажімо так, зустрічаються одні й ті ж самі об'єми циліндра, одна та ж сама потужність, але за рахунок такого карбюратора вона буде себе вести значно продуктивніше. Передача газу у нас відбувається за допомогою тросика, не так, як от 353 Husqvarna, де у нас була тяга при нажиманні курка, у нас за допомогою тяги вже, скажімо так, йшло керування на карбюратор. Тут у нас йде передача за допомогою тросика. Це значно приємніше і комфортніше в процесі керування такою пилкою. Пробки бензобака у нас вже йдуть замками, вони закриваються плотно і так же само вони є досить таки надійними. Віконце на бензобаки, не на кожній бензопилці Husqvarna воно є, в 445 воно вже присутнє. Це дає можливість вам безпосередньо дивитись і наглядати, скажімо так, скільки є оливи в баку, для того, щоб розуміти, вистачить вам чи не вистачить, для того, щоб зробити ту чи іншу роботу. Ручка тормоза.
Керування у нас іде, одна частина на руків'я має прорезинений корпус. В роботі досить таки зручно, адже у вас тоді рука не ковзається, тому, скажімо так, це є великим плюсом. Сама по собі пилка має систему Low Whip, це принцип двох мас, це пружини, які максимально, скажімо так, зменшують рівень вібрації, незалежності від того, працюєте ви чи взимку, чи працюєте ви, скажімо так, в теплу погоду, вам завжди працювати легко і вам завжди працювати комфортно. Адже ці пружини зменшують вібрацію до мінімального рівня, тому якщо ви попрацюєте нею тривалий час, у вас після такої роботи не будуть боліти наруків'я, так як, от, для прикладу, ви візьмете китайця, після якого, скажімо так, і стакан з водою випити тяжко. Сама по собі пилка є досить таки легкою, вага без ріжучої гарнітури 4,9 кг. Напевно, це завдяки тому, що використовуються значно легші матеріали, це полімерні матеріали, які є досить таки легкими, сучасними і водночас надійними. Зубчастий упор, ну, тут глушничок. Кришка шини в цієї пилки виконана вже з дюралевого сплаву. Так, до речі, ви, напевно, вже подивилися, що вона має в своєму складі кріплення шини за допомогою однієї шпильки. Хтось каже, що це погано, адже класика стандартна передбачає в себе дві шпильки, і дуже часто хтось говорить, що дві краще, ніж одна. Я, в свою чергу, сказати не можу, що краще дві чи одна. Якщо ви берете ключ і коли ви зажимаєте або розжимаєте шину, ви не використовуєте всю дурь, тому не буде проблемою, скажімо так, що ви скрутите одну шпильку. Якщо ви будете робити все правильно, то ніяких проблем, будь це дві шпильки, будь це одна, не буде. Інколи просто хтось думає, що одна буде резервна. Не зустрічав я в своїй практиці ще ніяких винятків, що десь саме в цих пилах, де використовується одна шпилька, є проблеми саме по тому, що вони скручуються. Знову ж таки, затягуйте правильно, проблем ніяких не буде. Натяжка ланцюга у нас вже йде бокова, притаманна всім, скажімо так, професійним бензопилам. Це теж є досить таки зручно. Знизу ми маємо уловлювач ланцюга. Так, ми не маємо, скажімо так, в цій пилці регульованого масляного насоса, адже тут стоїть стандартний насос, який присутній на всіх напівпрофесійних пилах, тому він не регулюється. Зірочка у нас іде суцільна. При можливості вже на цю пилу ми можемо ставити навіть і розбірну зірочку. Так же само, як і на 353. Просто що там вона вже в комплектації йде розбірна, тут вона йде суцільна, але можливість заміни в подальшому вже тут присутня. Ріжуча гарнітура класична. Тут Husqvarna нічого не зробила ні кращого, ні, скажімо так, ні новішого, ні гіршого. 38 шина, 3,25 крок, товщина паза 1,3 мм, кількість зубів 64, Цепочка йде з круглим зубом. Саме, напевно, при такій гарнітурі, з таким поєднаним чудовим надійним двигуном, ця пилка має максимальну продуктивність і чудову швидкість різу. Адже швидкість різу в роботі цієї пилки становить 17,4 метри за секунду. Це досить таки багато. Не всі пили Husqvarna мають з таким, які мають аналогічний об'єм мотора, мали таку чудову продуктивність. Саме тому, враховуючи ці всі показники, знову ж таки, ця пилка може використовуватись в різних галузях. Будь це домашнє господарство, можливо, це будівельна галузь або професійне використання, це якщо ми говоримо за ліс. Гарантія на техніку становить 24 місяці, як на домашнє, так і професійне використання. Якщо когось зацікавило, обов'язково пишіть, ми зробимо вам чудову пропозицію. У нас на цю всю техніку Husqvarna діє безкоштовна доставка, а на 445 Husqvarna у нас є ще додатковий бонус. Який бонус, це вже пишіть в коментарях, ми обов'язково вам про нього розкажемо. Отож, з вами був Сервіс-Проф. Обов'язково поширюйте, лайкайте, робіть свої висновки, коментуйте і до наступної зустрічі. Па-па!